Опая.
Привіт! Так. Сьогодні ми відкриваємо солодощі. Так.
Кей.
О, Артемчик вже відкрив кіндер.
Кей.
Ой, і що нам там попалося?
Ой. Какая?
О, дивись, синочку, восьминіг. Чи що? Та?
Ай, що там є?
Не годен відкрити?
Чотири. Где? Где ты?
О, ми вже маємо таку штучку.
Где? Не, не можу. А де кіндер?
А во, дивись.
Кіндер де? Відкрити кіндер. Кіндер де?
Що відкриємо? Дивись, які ми маємо якесь таке щось цікаве, такі штучки. Сопле. Щось там, щось там.
Що там є?
Ні, давай мама поможе тобі.
Я.
Дивись. Треба зверху тут відкрити.
Дай.
Дивись, бачиш, скотч. Та мамця поможе тобі.
Ні, ні. Чого?
Так? Не рви, не рви упаковку. Ох ти!
Ти.
А, це такі цукерки, походу.
Боже, не тачку.
Ось такі палички.
На такий. Кей. Кей.
Це Монті.
Такий.
Похоже, як M&M's, але дуже великі. Більші за M&M's, правда? Орішок всередині. Що, не добре? Тобі не подобається орішок? Клас. Дуже смачне. Артемчик не любить горішки. Угу.
Каємо.
Артемчику, там сюди орішки.
Він піде. Ней. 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 Де?
Ну на, відкривай, що тобі подобається.
На. На.
Те?
На.
Так, давай покажемо.
Кей. Кей.
Соріні.
Кей.
Відкриваю.